Приклад один. Розв'яжіть нерівність. Мінус два ікс більше або дорівнює десяти. п'ять ікс відняти десять менше за п'ятнадцять. І три четвертих більше або дорівнює двадцяти чотирьом ікс. чотири ікс відняти десять більше або дорівнює двом ікс додати чотири. Розв'язання. О Д З в усіх нерівностях – це всі дійсні числа. Тому про нього тимчасово забуваємо. Аби знайти розв'язання, поділімо обидві частини нерівності на мінус два. Оскільки мінус два менше нуля, то не забуваємо змінити знак нерівності на протилежний. Отримаємо х менше або дорівнює мінус п'яти. Спочатку перенесімо мінус десять на інший бік, аби з одного боку були лише доданки зі змінною, а з іншого лише числа. Отримаємо п'ять ікс менше за п'ятнадцять додати десять. Отже, п'ять ікс менше за двадцять п'ять. Поділімо обидві частини нерівності на п'ять і матимемо, що х менше п'яти. Для розв'язку нерівності потрібно обидві частини нерівності поділити на двадцять чотири. Оскільки двадцять чотири більше нуля, то знак нерівності не змінюється. Отримаємо три четверті поділити на двадцять чотири більше або дорівнює х. три четверті поділити на двадцять чотири – це три четверті помножити на одну двадцять четверту. Скоротивши отриманий дріб на три, матимемо одну тридцять другу. Тобто х менше або дорівнює одній тридцять другій. Перенесімо два ікс ліворуч, а мінус десять праворуч. Отримаємо чотири ікс відняти два ікс більше або дорівнює чотири додати десять. Зведімо подібні доданки й матимемо два ікс більше або дорівнює чотирнадцяти. Поділивши обидві частини нерівності на два, отримаємо х більше або дорівнює семи.